Ще одну алею Героям Небесної Сотні посадили на Коломийщині. Цього разу у Дебеславцях висаджували сакуру. На запитання, звідки у дебеславчан саджанці, сільський голова відповів: добрі люди допомогли. А ще запросив усіх прийти у цей сад за кілька років та помилуватися цвітом японської вишні.
Стою у натовпі і з усіма ридаю, а їх несуть, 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 несуть. Небесну сотню ще не до кінця знають. До раю хлопці все нові пливуть. Їх на руках несуть майданом, несуть у вічність, у майбуття. Вони нас всіх позбавили кайданів ціною власного життя.
Так про своїх побратимів із Майдану говорить учасник тих подій Ігор Тимофійчук. Він і досі не може стримати сліз у своїх очах. Його односельці вважають, що створення таких алей – це найменше, що може зробити країна для своїх героїв.
Це дуже важливо, це просто всіма засобами, де можливо, це треба їх вшановувати, то що хлопці віддали життя за нас всіх.
Саджанці до села привезли дівчата із Києва. Вони постійно згадують про події на столичному Євромайдані. Кажуть, що дерева – подарунок від киян та одеситів. Акція має благодійний характер. Започаткували її на Закарпатті. Однак перед Дебеславцівським сільським головою не встояли і вирішили 50 саджанців передати у Коломийське село, каже Уляна Марушевська.
Ми з паном Богданом з сільською радою вирішили зробити таку гарну акцію в пам'ять людей, які загибли. Треба сказати, що чому власне Коломийський район, тому що палатка Коломиї і Коломийського району, вона вже наче була така, наче містечко в Києві. Справді всі відчували, що це були одні з дуже активних людей, які підтримували. Я хотіла сказати, що ця вся акція здійснюється за добровільні гроші, які зібрані від киян і також від одеситів.
Біля новозбудованої сільської церкви тепер зазеленіє сакуровий сад. Війт Богдан Бойчук сам особисто разом із громадою та районними депутатами займався посадкою. Очільник Дебеславців впевнений, що всі саджанці приймуться та зацвітуть вже наступного року. Це і буде шана пам'яті загиблим на Майдані.
Добрі, порядні люди, які переживають за красу, за Україну з Києва і з Одеси. Отак їх і представляю.
Опісля місцевий священник освятив саджанці, дебеславчани пом'янули загиблих у молитвах, а Ігор Тимофійчук продовжував читати свої вірші.
Небесна сотня майданом пропливає. Не одна крапля крові тут упала. Ми кожного до раю проводжаємо. Святим героям слава, слава, слава. Слава Україні!